Величава святиня нашого міста, храм Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Української греко-католицької церкви, зібрав чималу кількість вірних у день храмового празника, який відзначаємо 27 вересня. Подякувати Творцеві за щоденні ласки і дари, вимолити у Господа помочі і заступництва у нинішній надскладний час. Ці бажання виповнювали серця й усі думки вірних, які прийшли на тиху розмову до нашого Небесного Отця. Святкова атмосфера витає у храмі, проникливе слово священника сповнює миром і спокоєм. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо хрест Твій чесний, що ним Ти спас нас від неволі вражої. Почитання святого Господнього Хреста, каже слуга Божий митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні про Святий Хрест, це одна з найважливіших сторінок почитання Бога чоловіка. Знак Святого Хреста, роблений на собі, це один з найстаріших звичаїв християн. Святий Хрест – це вічно живий символ безконечної Божої любові до нас, грішних, символ Христової жертви, символ нашого відкуплення і спасення, символ Христової перемоги над смертю і дияволом. Кладучи на собі знак Святого Хреста, ми кожного разу визнаємо свою віру у нашого Спасителя.
Хрест для християнів – сила Божа. Так сьогодні голосить нам апостол Павло. Так сьогодні ми чули в тій святій проповіді, в якій проповідник промовляв нас про силу Хреста, про ту історію знайдення чесного і животворящого Хреста, того, який був забутий вже після Воскресіння Христового, той, який так довго шукала свята Олена. Вона шукала з великою любов'ю, бо бажала знайти те хресне знам'я, знайти той хрест, на якому висів Христос. І ось, знайшовши, ми по сьогодні так радіємо тим хрестом. <clears throat> Ми віримо, що то є сила Божа для кожного із нас. Радість в тому, що ми бачимо в кожному храмі хрест, Одягнений в квіти, в рушники вишиті. Хрест ми цілуємо, хрестом ми знаменуємо себе, хрест ми носимо на своєму тілі. Тому сьогодні це свято хочеться і згадати ту історію цього храму, де ті, як свята Олена, а це був настоятель цього храму, отець Мітрат Ярослав, про якого згадую ще ті 90-ті роки, коли канцелярія була єпархіальна в Зборові. Пригадую, скільки разів він разом зі своєю громадою приїжджав, шукав способу, шукав дозволів, шукав тих документів, щоб відкрити цей храм, щоб ця святиня прославилася нами всіми на тих молитвах, щоб тут Христос був, щоб тут <clears throat> відбувалися святі таїнства. Тому сьогодні ми радіємо тим, що так як той хрест Ісусів, коли його знайшли, то його цілували, перед ним кланялися, так і ось цей храм. Ви, дорогі парафіяни, його відновили разом з своїм настоятелем і з тими священниками. Тут відбувається свята літургія, тут сповняються святі таїнства, тут всі прибігають і радіють, духовно піднесені, несуть молитву до Бога. І та радість в тому, що він так уквітчатий вашою присутністю, вашими пожертвами, вашою працею, яку ви ось його прикрасили, і він красується, неначе та красуня перед всіми іншими красунями храмами. Тому то сьогодні я щиро від імені всіх священників вітаю всіх вас з тим храмовим святом, з днем іменин вашої святині. А особливо вітаємо і настоятеля цього храму, отця Мітрата Ярослава, який дійсно, як та свята Олена, тут так потрудився над цим храмом і згуртував цю парафію, якої не було, але згуртував, і ось сьогодні ми маємо ті плоди. Тож нехай Отче, вас благословить Господь за ту вашу працю, за те натхнення, за ту впертість, яку ви творили в той час, коли відкривали цей храм. Нехай Господь благословить і ваших сотрудників, помічників, які <clears throat> дійсно тут творять ту молитву завжди. Тут храм завжди є відчинений на молитву, і вони чекають тих, що потребують того Божого благословення. Тож вам і вам, отці, отцю Тарасу, отцю Андрію, разом з вашими родинами, вашими сім'ями, нехай Господь дарує ту силу, кріпость і надальше трудитися на славу Божу, трудитися на славу своїй парафії, а Господь нехай кріпить вас в ласці своїй небесній, в здоров'ю, кріпості, в мирі і в любові на многії і благі літа.
Починаю з наймолодших. Отче Іване Вихор, Київська архієпархія, прошу вийти. Наш проповідник і той, хто був зі мною на першій службі. Отче Руслане Ковпин, прошу зайти сюди до нас. Отче Тарас Логове. Отче Богдане, Старі Броди. Отець Микола, Дідківці. Отче протоієрею сусіде Петре, Великий Фільварок. Отче ювіляре з 50-літтям отець Андрій, Пониковиця. Два мої брати, отець Андрій і Тарас, прошу сюди. Хлопці наші семінаристи, наймолодший прислужник, туди ходи, туди, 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 ходи. Отче Романе, будь ласка. Ось сьогоднішнє наше братство. Братство священників Української греко-католицької церкви, що сьогодні запрошені на цей величний наш праздник.
Щиро дякую вам, дорогі отці, за ту святу літургію, що кожен заніс за наших парафіян, за благословення для нашого храму, за всіх тих, що моляться тут разом з нами, священниками, які мають благословення від єпископа, порядкувати, молитися і тут служити. Щиро разом вітаємо вас, парафіяни, брати і сестри, братство сестри і хористи, сестриці, гості наші, нові бродівчани з північних, східних і південних земель, що є у нашому храмі, що прибираєте разом храм, що співаєте, що приймаєте в усіх урочистостях і молитвах. Ми ціла наша велика сім'я, родина, що належимо до цієї парафії, а головно до нашої Української греко-католицької церкви. Дякуємо вам, отці, дякуємо вам всі парафіяни за ту можливість бути сьогодні у цій величній, прекрасній і чудовій урочистості нашого славетного празника. Многая літа усім нам і Україні!
А ще хрест – це символ життя християнина. Кожен несе свій хрест. Іноді здається, що він нам не по силах, але за вірою Господь не дає нам більше, ніж ми можемо винести. Це найголовніша мудрість, яка долає багато гріхів і спокус, дарує смирення. А де смирення, там благодать Господня, а де благодать, там вічне життя.